Любі овни, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Людмила і я ваша тарологиня. Сьогодні ми дивимося ваш прогноз на грудень. Як підготуватись до цього місяця, чого очікувати? І почнемо ми, звичайно що, з головної енергії цього місяця. Отже, для овнів, як... Ой, це треба бачити, овни, енергія місяця переможна. Шістка жезлів – це успішний успіх в усіх сферах життя. Звичайно, що найбільше шістка жезлів програється в реалізації, в роботі. Тут можна і отримати підвищення, і досягнути бажаного статусу і становища у стосунках. В принципі, підвищити самооцінку. Шістка жезлів дуже підвищує самооцінку. Місяць переможців. От овни серед наших знаків зодіаку в грудні в мене <laughs> переможці. Це дуже добре, це дуже класно. Навіть головну подію не буду дивитись, тому що тут очевидно, що головна подія – це визнання, підвищення, визнання, здобуток, досягнення в тому, чого ви прагнете насправді. Тому що шістка жезлів, їй передує п'ятірка жезлів, яка дає боротьбу, виборювання, тобто це те, до чого ви прагнули довгий час. Добре, дивимось тоді роботу, кар'єру, фінанси, всю цю нашу соціальну реалізацію, соціальний наш прояв, так? От те, як ми себе подаємо в соціумі. Королева кубків комфортно буде, в принципі, емоційно дуже комфортно. І королева пентаклів. По-перше, може таке бути, що ви працюватимете в жіночому колективі, або саме через співпрацю з жінками ваша робота буде чудово розкриватись. Вона буде, по-перше, приносити позитивні емоції, по-друге, приносити дуже-дуже прекрасний дохід. Так, емоції у нас тут, дохід у нас тут. Так, королева кубків, королева пентаклів. Насправді дуже позитивна комбінація, тому що можна розраховувати на інших людей, можна розраховувати на жінок, на співпрацю з жінками. Можна отримувати і, скажімо, моральне задоволення від роботи, ну і фінансово ви теж будете задоволені. Давайте, можливо, ще одну карту <clears throat> на реалізацію і на фінанси. Повішений. І от це якраз таки буде стосуватись, оці моменти, про які я вам розповіла, це буде стосуватися все-таки того, що дуже довго не зрушувалось з мертвої точки. Тобто От те, скажімо, над чим ви довго працювали, або точніше те, в чому був застій, зависша ситуація, підвішена ситуація. От саме воно нарешті почне приносити задоволення моральне, ну і якісь фінансові бонуси по королеві пентаклів однозначно тут теж будуть. Добре, дивимось особисте життя для овнів, якщо ви вільні, так, якщо ви не в стосунках, туз мечів. Ну, така більш інтелектуальна взаємодія буде, більше комунікація, яка буде приносити по дев'ятці кубків вам задоволення. Якщо плануєте побачення, то, в принципі, класичні побачення в ресторанах <laughs> принесуть вам багато насолоди. Ну і, чесно кажучи, у вас дуже правильна подача цього місяця, така дуже правильна позиція, презентація себе. В якому розумінні? Дев'ятка кубків – це дуже егоїстична карта. І ви, якщо ви вільні, так, і в пошуку, то ви будете, перш за все, не намагатись сподобатись комусь. Ви будете дивитись, чи вам подобається, чи вам класно, чи вам комфортно, чи ви отримуєте задоволення від цього процесу і від цього спілкування. Але насправді спілкування тут дійсно може бути дуже приємне. Це факт. Туз мечів дає хорошу комунікацію. Ну і все одно дев'ятка кубків – це все-таки, знаєте, карта самодостатня, як не крути. Тобто тут буде комунікація, тут можуть бути побачення, але ви, ну скажімо, ну, на якусь фігню не ведетесь по дев'ятці кубків, ви дуже-дуже гарно вибираєте, дуже у вас хороший смак і, кажу, ви переживаєте не про те, щоб комусь сподобатись, а ви переживаєте за те, щоб вам сподобалось. Вам дуже складно насправді догодити. І от у вас висока планка, і у вас хороша самооцінка, і це дуже добре. Принаймні, ну, цього місяця такі події будуть. І по цій дев'ятці кубків, ну, всі дев'ятки, вони такі трошечки, трошечки самодостатні, трошечки тримаються осторонь якоїсь парності, якоїсь близькості. Тобто, ну, якщо вам там мінімально щось не сподобається, то одразу по тузу мечів ви від себе будете максимально відсікати цю людину, насправді. От, ну, такий настрій спілкуватись, насолоджуватись і триматись трошечки на відстані, так, і думати лише про власні потреби. Тому от з самооцінкою тут все добре.
Так, а для тих, хто у нас в парі, овни в парі, що у нас тут? Імператриця. Клас. Вісімка мечів, паж кубків. Дуже приємні карти випали. Знову таки, імператриця, вісімка мечів дають вихід з якихось обмежень, так, які ви самостійно, можливо, собі ставили. Паж кубків дає приємне, комфортне спілкування. Імператриця дає можливість відчути себе жінкою. Гарна карта саме для стосунків. Імператриця дає можливість відчути свій статус, свій авторитет. Можливо, наприклад, якийсь тривалий час ви були без якогось підтвердження стосунків, так? Наприклад, спілкувалися близько, але, наприклад, не пропонували вам зустрічатись. Тут запропонують, так? Тобто якісь обмеження були. Або, скажімо, зустрічались довгий час, але вам, наприклад, не пропонували, там, пропозицію не робили, не пропонували там з'їхатись разом. Отут можуть якісь обмеження, які утискали ваш формат стосунків, просто зникнути. Це класно, це дуже добре. Так, дивимось ваш психологічний стан. Як ви морально будете вивозити <laughs> в грудні? Дев'ятка мечів. Безсоння може бути. О, безсоння, втома, переживання, тривожність дуже висока. Добре, а давайте глянемо пораду. Що вам з цим всім робити взагалі-то? Справедливість. Дуже чітко, дуже чітко розмежовувати, що ви вкладаєте кожного дня в свої дії. Тобто, справедливість нам каже, що посієш, та й пожнеш. І потрібно максимально переконатись, чи ви реалізуєте ті дії, наслідки яких вам сподобаються. От справедливість саме те, що вона закликає до чесності, так, це однозначно. Але більшою мірою, на такому глибшому рівні, справедливість вказує на те, що треба бути дуже уважним до того, як ти дієш, тому що от точно так, як ти дієш, такі і будуть результати. Не потрібно розраховувати на удачу, на успіх, на якесь базове там везіння, на фортуну. Ні. По справедливості потрібно чітко для себе зрозуміти. Я хочу такий результат, такий наслідок, і для цього мені потрібно робити такі дії. Тобто має бути ось така причина. Справедливість закликає нас до ось цих кармічних зв'язків, причина-наслідок.
І до спокою, <laughs> тобто максимально розслаблятись, максимально релаксувати, розуміти, окей, я роблю все, що від мене залежить, і тоді це дасть результат. В принципі, я можу очікувати спокійно гарного результату, тому що я турбуюсь про ті насінинки, які я вкладаю в ґрунт, в землю. От так. Тому робимо те, що можемо, те, що від нас залежить, і видихаємо. Помірність може прекрасно вказувати на різні релаксуючі практики, такі як йога, розтяжка, дихання, так? От все те, що розслабляє, обов'язково потрібно робити. Овни, я бажаю вам прекрасного грудня, я бажаю вам приємних мирних свят. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо вам сподобалось. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові прогнози. Обіймаю вас і до нових зустрічей!